Чим більше англійських дієслів ми знаємо, тим легше нам спілкуватися. Зараз до вашої уваги англійське дієслово see. Основне значення слова see – бачити. I see well. Я добре бачу. У мене добрий зір. Let me see your ticket. Покажіть ваш квиток. Дослівно, дозвольте побачити. До Ісуса був підійшов сліпий і сказав: Lord, I want to see. Господи, нехай стану видющим. І як я вже казала, англійське see має широкий спектр значень. Назвемо ще декілька. Розуміти, знати, усвідомлювати. We have a problem. У нас проблема. I see. Я розумію. Наступне значення – подумати, поміркувати. Let me see. Дай подумати. Ще одне значення – зустрічатися, бачитися. У кінці розмови можна сказати see you, побачимося, до зустрічі. Також see означає приймати відвідувачів і навпаки, консультуватися, іти на прийом. I'm seeing the dentist tomorrow. Завтра я іду на прийом до стоматолога. А зараз для закріплення прочитаємо кілька біблійних віршів. Бачать славу Його всі народи. All peoples see His glory. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Blessed are the pure in heart, for they will see God. Бажаю вам добрих намірів, думок, чистих сердець. І вже скоро настане день, коли ми зможемо своїми очима побачити повернення нашого Господа. We'll see the Lord.